У кожної людини тривалість життя залежить від багатьох факторів, і перш за все треба відзначити харчування, спосіб життя, а також генетичну схильність. В Україні люди в середньому живуть до 60-70 років, але якщо взяти до уваги європейського жителя, то він в повному розквіті сил і в 60 років, тобто живе набагато більше середньостатистичного українця. Тут же мова піде про тих людей, які побили всі рекорди довголіття і не втратили протягом багатьох років смак до життя. Найстаріша людина на планеті. Найстарішою мешканкою планети є мешканки Грузії на ім'я Антіса Хвічава, і вік вже перевалив за 130 років, причому такі поважні роки офіційно підтверджені владою країни. Народилася довгожителька 8 липня 1880 року і до 85-річного віку працювала на чайних плантаціях. Найстаріша жінка зараз же Антіса Хвічава живе разом зі своїм онуком, якому вже за 40 років. До речі, жінка ніколи не вчилася в школі і ніяк не може пояснити причини свого довголіття. Найстаріший парашутист, відчайдушний житель Англії Джордж Мойс в 97 років зважився на стрибок з парашутом. Він разом з 43-річним онуком на ім'я Едвард Брюер стрибнули з висоти понад 3000 метрів. Відбувся цей легендарний стрибок у 2009 році, і довгожитель, і його онук стрибали з інструкторами. І половину часу польоту провели у вільному падінні. А після цього чоловіки розкрили парашути. Приземлилися родичі успішно на плато Селісбурі на півдні Англії. Найстаріші збочинці, британська пара Джен і Ан Сміт, вже більше 30 років стають постійними відвідувачами свінгерських вечірок. Почали вони свої пригоди з 70-х років минулого століття і за роки сходили на 3 сотні тусовок. Незважаючи на таке активне життя в родині короля і королеви свінгерів, як їх називають, все відмінно. Джен і Іан виховують 8 онуків і, кажуть самі, продовжують відвідувати оргії. Це їм потрібно для того, щоб знову відчути себе молодими. Найстаріший доктор Вальтер Ватсон допоміг з'явитися на світ тисячам малюків, а саме за свої 63 роки практики він прийняв більш ніж 18 тисяч немовлят. Зараз йому за сотню років, і він все ще значиться доктором в одній з американських лікарень в Джорджії. До речі, у Вальтера Ватсона є кличка, причому цілком заслужена – Тато Док. І в числі його пацієнтів зустрічаються цілі сім'ї, від бабусь і до їх онуків. Найстаріший працівник в Макдональдса, житель Великобританії Білл Дудлі, працював таксистом, але в 85 років він вже значився співробітником ресторану швидкого харчування.
Найстаріший інструктор з йоги навіть у свої 83 роки Бетті Калман дасть фору багатьом молоденьким дівчатам. У неї за плечима більше 40 років практики викладання йоги, і досі жінка залишається в чудовій формі. Найстаріший йог, її зовнішній вигляд вражає. Своїм прикладом і своєю енергією Бетті показує, що можна якісно і повноцінно жити в будь-якому віці. Досить стежити за своїм розумовим і фізичним станом. Найстаріша породілля індійська жінка буквально шокувала породіль з усього світу, і тим більше лікарів. Раджо Деві Лохан народила свого первістка в 70-річному віці. Щаслива мати, сталося це в листопаді 2008 року. За словами самої новоспеченої мами, вона 40 років чекала моменту, як у неї на руках буде лежати власний малюк, і до 3 років жінка планувала годувати малюка грудьми, сидячи в декретній відпустці. Найстаріші сіамські близнюки Донні і Ронні, зрощені нижче пояса близнюки. Лікарі в день їх народження запевняли батьків, що хлопчики не проживуть більше тижня. Донні і Ронні завжди разом, незважаючи на такі песимістичні прогнози, чоловіки відсвяткували вже свій 58 день народження і дали чимало інтерв'ю, щоб деталі свого нелегкого життя залишити для нащадків. Найстаріший батько, він батько 12 синів і 9 дочок, а так само дід для 20 онуків. Все це про фермера з Індії на ім'я Нану Рамджогі. Йому вже перевалило за 90 років, але навіть в такому пристойному віці він ризикнув стати батьком знову, і, за його словами, на досягнутому він зупинятися не планує. У його планах як мінімум до сотні років зберігати своєї звичний спосіб життя. Найстаріша фотомодель Дафнії вже за 80 років, але вона досі працює. Вона є найстарішою британською фотомоделлю. Її благородної поставі, ході і волоссю, нехай і попелясто-сріблястим, можуть позаздрити багато представниць прекрасної статі. Навіть зараз Дафнію нерідко запрошують відомі марки Долце Габбана, Мічіко Кошіно і Татанака для показу своєї продукції. Найстаріший студент, їй вже перевалило за 100 років, але вона все ще сповнена ентузіазму і хоче вчитися. 102-річна мешканка Китаю Максюксіан поступила в перший клас Вишан Роад Елементарі School. Тим самим вона довела, що вчитися ніколи не пізно. Літня студентка жінка позбулася початкової освіти, оскільки вже в 13 років пішла працювати на бавовнопрядильну фабрику. На навчання у неї просто не вистачало часу, і в поважному віці, коли вільного часу хоч відбавляй, ма вирішила, щоб те не стало надолужити згаяне. Найстаріший гравець в пінг-понг на заході Австралії живе 100-річна жінка на ім'я Дороті Лелоу. Вона стала відомою на весь світ не тільки завдяки своєму віку. Відважна жінка все своє життя настільки захоплюється спортом, що навіть на пенсії може похвалитися участю в престижних чемпіонатах з пінг-понгу, правда, серед ветеранів. Наприклад, вона стала однією з учасниць змагання яке пройшло в Китаї в червні 2010 року. Найстаріша повія. Ця жінка не покидає свою професію, навіть незважаючи на роки. У поліції Тайпей є унікальне досьє про унікальну людину. Вона найстаріша повія і має прізвисько бабуся, Грандма, і все це в 82 роки. Жінка має стаж роботи в найдавнішій професії більше 40 років, найстаріший конферансьє, а ось цей чоловік чи не найпопулярніший і високооплачуваний конферансьє. І не дивно, тому як стаж роботи у цієї людини значний. 84-річний конферансьє Кеннет Сміт завжди приїжджає в чорному лімузині, одягнений з голочки, строгий смокінг і виходить у світ тільки з красивою дамою під ручку. Найстаріша незаймана жінка на ім'я Клара Мідмор відкрила свій секрет довголіття. В її 105 років вона не має практичного уявлення про те, що ж таке інтимна близькість між статями. І Клара каже, що прожила стільки довго саме тому, що у неї не було сексу ніколи. Клара Мідмор жінка, за власними словами, настільки була зайнята роботою, що на такі дурниці у неї просто не вистачало сил і часу.